Про укріплення Польщею своїх східних кордонів, нову заяву Навроцького щодо польсько-українських відносин та скандали з затриманням російського так званого опозиційного біженця польськими спецслужбами. Про це та інше із сайту Слава ТВ вже за мить. Польща наповнює склади для побудови укріплень на східному кордоні. На майданчики біля межі з Росією та Білоруссю підвозять бетонні протитанкові їжаки, матеріали для спорудження окопів, колючий дріт. У Генштабі війська польського кажуть, що два такі склади вже готові, а будівництво ще дванадцяти триває і має завершитися до кінця поточного року. За даними відомства, кожен склад має забезпечити до п'яти кілометрів лінійного інженерного розгортання. Це, у разі загрози, дозволить оперативно блокувати окремі ділянки кордону силами інженерних підрозділів. Як відомо, будівництво системи складів та укріплень Міноборони Польщі та військ анонсували в минулому році як відповідь на загрози з боку Росії та Білорусі. У Польщі біля кордону з Білоруссю прикордонники знайшли дрони з контрабандою. Безпілотник, який містив близько чотириста пачок сигарет із білоруськими акцизними марками, виявили поблизу міста Кринки у Підляському воєводстві. Це вже вісімнадцятий такий випадок із початку року в цьому регіоні. Крім того, тут було зафіксовано більше ста випадків спроб контрабанди за допомогою метеозондів. Загалом від початку року правоохоронці Підляського воєводства конфіскували дрони та повітряні кулі з тютюновими виробами на суму більше трьох мільйонів злотих. Як відомо, через контрабандні дрони з Білорусі Литва тимчасово закрила свій сухопутний кордон із цією країною. Дегуманізація, загроза, гнів. Так охарактеризував дискурс про українців у польських соцмережах Центр Ресфутура. Він проаналізував двісті двадцять дев'ять тисяч дописів у мережах Facebook, TikTok, YouTube, X та Instagram за жовтень. двадцять один відсоток коментаторів підтримували українців, натомість шістдесят шість відсотків були критичними щодо них. Дослідники виявили збільшення негативних наративів щодо українців, а саме про зловживання соціальною допомогою, відсутність інтеграції та загрозу для польської ідентичності. Емоції, які переважали в коментарях, за даними Ресфутура, це гнів, страх, співчуття, розчарування та надія. Про насторожуючі наративи, які з'явилися в коментарях поляків щодо українців, читайте детальніше в нашій новині. Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що допомога Україні у війні з Росією не означає відмови від відстоювання польських інтересів у відносинах із Києвом. Польський лідер знову згадав про низку невирішених питань у польсько-українських відносинах. Зокрема, про проблеми з ексгумацією жертв на Волині та напруження через українське зерно, що потрапляло на польський ринок. Водночас він підкреслив, що підтримка України може поєднуватися з послідовним відстоюванням національних інтересів країни. Можна допомагати Україні чітко виступати проти Владіміра Путіна та Російської Федерації, але при цьому залишатися на боці польської державності та реалізовувати інтереси польського народу, наголосив президент.
У Польщі судитимуть російського біженця, який шпигував для Еф Ес Бе. Ігор Р. отримував державну стипендію та проживання у державній квартирі. Його завданням було збирати інформацію про інших росіян, які відносять себе до російської опозиції. А ще він фігурує в справі про спробу організації диверсійного акту, ймовірно, проти газогону. Росіянина затримали після виявлення на складі однієї з кур'єрських фірм посилки, відправленої на його ім'я. У ній містилися компоненти для потужної бомби. Окрім того, в його телефоні слідчі знайшли фотографії газогону й теплотраси міста Сосновіц, у якому він проживав із дружиною. Росіянину загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми років аж до довічного ув'язнення. Видання «Жечпосполіта» написало, як виглядав механізм появи російських біженців у Польщі. Публікація з'явилася після затримання росіянина Ігоря Р. та його дружини Ірини за звинуваченнями у шпигунстві. Вони приїхали за стипендійною програмою на запрошення польського уряду. Як дослідила Жечпосполіта, Ем Зе Ес країни особисто добирало кандидатів на в'їзд з числа тих, кого розглядали як опозиціонерів, серед них Ігор та Ірина Р. При цьому обставини цього вибору до кінця невідомі, зазначає ЗМІ. Повідомлялося, що в дві тисячі двадцять другому році польські спецслужби попереджали уряд країни про посилену міграцію росіян та про небезпеку, у тому числі шпигунську і терористичну, яка з цього випливає. Деталі справи читайте в публікаціях на нашому сайті. А в мене наразі все. Більше новин читайте на сайті Слава ТВ. Побачимось!